Маска Агамемнона – дивовижна срібна монета-маска від Монетного двору Польщі. Монета відтворює найменші деталі знайденої Генріхом Шліманом золотої маски під час розкопок на території давньогрецьких Мікен тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Археолог був впевнений, що знайшов маску, яка належала легендарному царю Мікен Агамемнону. Проте, за часом створення, маска виявилась давнішою. Ця маска могла належати царю Аргоса Лінкею або його правнуку Персею, відомому за міфом про вбивство потворної медузи Горгони. Монета вирізняється рельєфом аверса, що повторює рельєф реверсної сторони монети так, що утворюється ніби справжня маска, увігнута зсередини і вигнута ззовні. Викарбована з трьох унцій чистого срібла, тиражем лише п'ятсот на весь світ, монета має вибіркове покриття чистим золотом. Частина історії давньої Греції, колиски європейської цивілізації.